Багато людей навіть не замислюються над тим, наскільки тісно пов'язані між собою наші внутрішні органи. Печінка, наприклад, є головним фільтром організму, але її здоров'я безпосередньо залежить від стану кишечника. Симптоми хвороб печінки часто бувають неспецифічними. Втома, слабкість чи втрата ваги, через що їх легко списати на стрес або неправильний спосіб життя. Проте кишечник може подавати більш конкретні, але часто ігноровані сигнали, які свідчать про те, що печінці потрібна допомога. Розуміння цього зв'язку, відомого як печінково-кишкова вісь, є ключовим до ранньої діагностики та запобігання серйозним ускладненням. Щоб не пропустити життєво важливі підказки, які дає наш організм, розберемо сім неочевидних ознак з боку кишечника, що можуть вказувати на хворобу печінки. Перше – це зміна кольору випорожнень. Це одна з найбільш очевидних, але часто ігнорованих ознак. Якщо стілець стає блідим, світло-коричневим або навіть сіруватим, подібним до глини, це може свідчити про нестачу жовчі в кишечнику. Друге – це неприємний запах із рота, так званий печінковий запах, ознака того, що печінка не справляється з нейтралізацією токсинів, вони потрапляють у кров, а потім у легені, викликаючи специфічний солодкувато-мускатний запах. Третє – це вздуття та метеоризм. Брак жовчі призводить до неповного перетравлення жирів, це створює сприятливе середовище для розмноження поганих бактерій у кишечнику, що викликає надмірне газоутворення, здуття та метеоризм. Четверте – це постійна нудота та втрата апетиту. При порушенні роботи печінки в організмі накопичуються токсини, які мали б бути нейтралізовані, що викликає нудоту та зниження апетиту. П'яте – це підвищена чутливість до алкоголю. Навіть невелика кількість алкоголю може викликати сильну інтоксикацію та погане самопочуття, адже печінка не може ефективно його переробляти. Шосте – це пожовтіння шкіри та білків очей, жовтяниця. Це більш пізній, але надзвичайно важливий симптом. Жовтяниця виникає, коли білірубін, жовтий пігмент, що утворюється при розпаді еритроцитів, не виводиться з організму. Сьоме – це поява судинних зірочок. Ці дрібні павукоподібні судини на шкірі, особливо в грудях та плечах, свідчать про цироз печінки. Пошкоджена печінка створює надлишковий тиск у воротній вені, через що кров шукає обхідні шляхи, що призводить до розширення дрібних судин. Якщо у вас з'явилися один або кілька з цих симптомів, не гайте часу та зверніться до терапевта або до гастроентеролога. Печінка і кишечник – це два органи, які працюють в тандемі, тому до відновлення печінки потрібно підходити комплексно. Прийом гепатовіту від рослини Карпат покращить стан печінки та жовчного. Він очищає та відновлює клітини печінки, має антибактеріальну, жовчогінну та регенеруючі дії. А для кишечника буде корисний прийом таких препаратів, як чистоксин, гастрогіперин та травлесил. Детально про ці біологічно активні добавки можна ознайомитися в телеграм-каналі «Здорове тіло», посилання вже у шапці профілю. А щоб замовити, пишіть мені в приватні повідомлення.